Всім привіт! Мене звати Вадим Садовий, я є спікер навчальної програми LIRA-SAPR, і сьогодні ми поговоримо про таке. Чому в колонах верхніх поверхів багатоповерхових будинків часто потрібно більше армування? У проєктуванні багатоповерхових будівель часто виникає питання, чому на нижніх поверхах, де діють найбільші поздовжні зусилля від усієї будівлі, арматури потрібно менше, ніж на верхніх поверхах. Це виглядає нелогічно для початківців, але має цілком обґрунтоване пояснення з точки зору розрахункових норм та механіки залізобетону. І зараз ми наглядно побачимо, чому так і як це працює. Отже, для цього переходимо в Sapphire, створюємо новий проект. Ми будемо зараз будувати таку дуже просту конструктивну схему. В плані у нас буде регулярний крок колон з січенням 40 на 40, з кроком 6 на 6 метрів. Побудуємо фундаментну подушку, перекриття, і це все діло копіюємо на 5 поверхів догори, і потім кинемо це діло на розрахунок. Тут з моделькою ми дуже сильно запарюватись не будемо, так як нас цікавить не сама побудова конструкції якоїсь розрахункової певної моделі, а саме цікавить, як працює колона в цій структурі монолітного каркасу. Для того, щоб почати створювати, виберемо осі, заходимо в параметри, давайте створимо сітку осей, і потім на перетину сітки ми будемо створювати колони. Для цього введемо 6, створимо, нехай буде 5 прольотів, тут виберемо україномовну розкладку, також вводимо 6 і також 5. Окей. Тепер це все діло перенесемо на початок. Воно часто просто деколи не ставиться, тут є такий маленький глюк, воно не ставиться на початок координат, тому приходиться ставити чуть збоку, щоб не було ніяких дублювань. Ну, це такий маленький ліричний відступ. Далі беремо колона, вибираємо це, вибираємо всі перетини і бачимо, у нас створились колони. Давайте перевіримо відразу, чи примінився їм саме той матеріал, але бачимо, що ні, це не біда. Виберемо всі колони, виберемо наш матеріал. Окей, є, тепер проблем нема. Також я люблю для кращої роботи, кращого відображення натискати галочку «Враховувати вагу ліній». Мені тоді більш приємно, комфортно працювати з цим. Так, тепер вибираємо фундаментну плиту. Так, фундаментна плита, візьмемо її 800, відразу задамо їй навантаження. Давайте тут якісь 0,2 дамо, 0,1 і тут 0,5. Нас зараз навантаження конкретно не цікавлять, ми просто їх задаємо, можна сказати, рандомні. Так, створили фундаментну плиту, тепер давайте її відофсетимо на 1000. Є. Ось, так, я не дотягнув чомусь ось тут.
Тому 6000 прописати є. Тепер фундамент, плита перекриття, відбираємо від верхнього, також дамо 0,15, 0,01 і 0,2. Нехай буде у нас корисне, також прив'язуємося до колони першої і останньої. Так, свічусь. Є. Перевіримо. Все, наче добре. Тепер це діло нам потрібно буде скопіювати, розкопіювати на декілька поверхів. Але перед тим я збережу це все діло. Ось тут. І кинемо ще додатково на перевірку, щоб перевірити, чи в нас немає ніяких помилок. Бачимо якісь дві помилки, вибираємо. Розрахункові характеристики не задані. Ага, тому що в нас не задались матеріали. Також давайте підгружу. Це у нас буде плита перекриття. Є, а тут в нас буде фундаментна плита. Фіолетового кольору, жовта знизу. Є, збережемо, ще раз перевіримо, бачимо, у нас ніяких помилок нема. Супер. Тепер переходимо на поверх, ставимо чек копіювати, вибираємо фільтр, що саме будемо копіювати. Так, плита колона навантаження є. І нехай це буде 4 поверхи, висота поверху 3. Окей. Є, у нас це все діло розкопіювалося. По створенню моделі це, власне, все. Тепер переходимо на аналітику, розрахункова модель. Окей. Беремо дотягнути, перетнути. Налаштуємо, вибираємо адаптивна чотирикутна версія 2, беремо ще згладити сіть, щоб у нас якесь воно виправило викривлення. Візьмемо, власне, вага і давайте натискаємо сіть, щоб у нас вся ця конструкція відтриангулювалася. І можемо навіть якість пластин подивитись. Тобто бачимо, загально якихось дуже критичних місць нема. Ось тут в плиті трошки викривлені, але нас це зараз мало цікавить. І передаємо це все діло на розрахунок LIRA-SAPR. Так, тепер я виберу собі відображення, так, щоб в мене вже було налаштоване, і кинемо це все діло на розрахунок. Порахувало. Тепер давайте перейдемо на вкладку «Аналіз», візьмемо відображення колон і давайте виберемо ось цю колону, де в нас виглядає, що є найбільший момент. Ведемо відображення. Так, що нас цікавить? Давайте перше дивимося на поздовжню силу. Ось можемо бачити, що в нас нижня колона, вона має найбільшу поздовжню силу, тобто 55,2 тони, це від власної ваги, на цьому і будемо дивитись. Ось. А вгорі в нас всього-навсього 10 тонн, грубо кажучи. Також давайте перейдемося на моменти, тобто можемо бачити, що вгорі в нас 6,67, а тут в 3, тобто, грубо кажучи, вдвічі менше тут момент, ніж на верхньому поверсі. І давайте перевіримо це все діло також по армуванню.
Можемо теж побачити, що тут хоче 2 квадрати, а вгорі хоче в нас аж 18. І в чому справа? Здавалося б, на перший погляд нелогічно, можливо, якийсь баг в програмі, але давайте розбиратися. Як ми можемо бачити, дійсно, на нижніх поверхах діють найбільші стискаючі зусилля від усієї будівлі, тобто в нас поздовжня сила N найбільше. Однак, як ми знаємо, бетон добре працює на стиск і здатен сприймати значні поздовжні сили навіть без великої кількості арматури. Ось, і вплив поздовжньої сили загалом N на підбір арматури не є визначальним. А якщо ми перейдемо на моменти знову ж, то можемо помітити, що найбільший момент у нас вгорі, так як ми вже попередньо розглядали, і, власне, найбільший вплив на кількість арматури має співвідношення згинального моменту до поздовжнього силу, тобто співвідношення M до N. Так як у верхніх поверхах поздовжня сила N значно менша, і відносно згинальні моменти залишаються, навіть ростуть від вітру, від сейсмики, від нерівномірності навантажень. Тому в колонах верхніх секцій колона більше працює на вигин, ніж на стиск. Отже, який ми можемо зробити висновок з цього всього? Якщо у колоні великий згинальний момент при невеликому стискаючому зусиллі, виникають розтягуючі зони в бетоні. І, відповідно, для компенсації потрібна більша робота поздовжньої арматури. Тому, відповідно, на верхніх поверхах часто потрібно більший відсоток армування, ніж у нижніх. Але ми це все діло зараз ще раз наглядно перевіримо в конструкторі перерізів і наочно побачимо, як відбувається перерозподіл зусиль в самому перерізі колони. Для цього нам потрібно повернутися в Сапфір і зайдемо на створення перерізу. Виберемо переріз, матеріал, давайте колона. Так, обираємо переріз, стандартний 40 на 40, нехай буде, і ставимо його ось так по центру відносно координат, тобто від початку координат. Так, перевіримо, щоб у нас був матеріал, колона, окей, і давайте включення виберемо так, сталь, хай буде, виберемо діаметр 16. Окей, у нас, бачите, підібрали зразу вісь. І давайте його вставимо ось тут. І, відповідно, я його перенесу на 50 мм сюди і 50 сюди. Далі це все діло віддзеркалю і віддзеркалю ще раз. Тобто, бачимо, у нас зараз є колона. Так. Зусилля перейдемо. І давайте перевіримо задамо два січення. Тобто, бачимо, у нас тут момент 3 тони, а N 55. Тобто мінус 55, Y 3. І створимо ще одне поєднання для верхньої колони. Тобто у нас N 10, грубо візьмемо.
А момент 266. Застосувати. І давайте це все діло вкинемо на розрахунок. І тепер ми можемо побачити, як у нас йдуть нормальні напруження безпосередньо в самому перерізі. Давайте включимо N і будемо по порядку розглядати для першого варіанту і для другого. Ось, як можемо бачити, у нас йде перерозподіл, тобто тут переріз стискається, і тут, якщо в першому варіанті можете побачити, що ось ця арматура червона, вона у нас також стискається в рази менше, ніж ось ця синя, але все рівно стискається. Тобто якихось розтягуючих зусиль в нас немає взагалі, що по бетону, що по арматурі. Тобто можемо зробити висновок з цього, що відповідно у нас весь переріз працює на стиск, і відповідно воно між бетоном і арматурою розподіляється. А давай перейдемося на другий варіант. У нас мозаїка не сильно змінилась, але змінилось значення. І ось тепер в цьому випадку можемо поглянути, що ось тут же червона арматура, що бетон вже від такого зеленого і вище, тобто десь ось звідси, можемо побачити, що вже йдуть додатні значення, тобто мається на увазі, що вже переріз розтягується. Ось і тут аналогічно. І можемо бачити, що в нас ця арматура, вона вже практично розтягується з такою самою силою, як і ця стискається. Можемо навіть додатково зробити переріз. Ось, і можемо бачити, що от у нас є стиск, от є розтяг. Тобто вже десь на половині перерізу у нас стискається, половина розтягається. Відповідно, ось це є вирішальним фактором, який впливає на те, який відсоток армування, ну, яку кількість арматури підбирає LIRA-SAPR. На початку проєктування, на перших порах, скажімо так, воно не завжди виглядає очевидним, але ситуація саме така. На сьогодні це все, що я хотів вам розповісти. Якщо вам сподобалось, ставте лайки. Якщо ви хочете більше дізнатись про розрахунки конструкцій, то запрошую вас на свій курс LIRA-SAPR «Розрахунок будівельних конструкцій». Там ми більш детально розглядаємо поетапність розрахунку LIRA-SAPR. Дякую за увагу.